А те, що вони, у них міцний напой, це страшна річ, це так, так, палінка. Це страшна річ, це навіть, навіть наша горілка не, не зрівняється. Отакий стакан палінки і дивляться. І я відчув себе, як у тому фільмі «Судьба чоловіка». А і от, от я так взяв оце, і я ж розумів, що як я можу не випити це, це страшне пойло. І а вони все всі дивляться. Це жах був просто, жах. Я взагалі не, не дуже багато пив. А тут довелося мені продемонструвати як гідність радянської людини. Я потім йшов, і вони, ну, раз можеш, ну тоді все, тоді йди. А так дуже дивились на мене з такою ненавистю. І говориш, ага, от ти зараз ми за тобою познущаємося. Я так випив, сказав, ну що. І серйозно, я відчув себе представником великої, великої нації. Хоча я ж розумів ціну всьому, але щось в нас таке емоційне у кожному живе. Ну чому з росіянами нам так важко? Навіть найбільш, найбільш прогресивні будь-які, все одно в них це от десь там в глибині, глибині живе, от що вони велика нація, а ми така середня. Ні, так, це, це, це таке. Ми ж ми, от розумієте, чим ми, от мене питають, чим ми від росіян відрізняємося? Та тим, що в нас немає цього комплексу. Багатовартості. Ну нема, і слава Богу. Ну, нам би позбутися менше вартості, потроху позбуваємося, і все. Все чудово буде. А в них оцей комплекс, це їх, для них велика проблема. І я навіть у собі відчув це. Цікаво. Досвід. А так, а от у Братиславі цього не було. А що ще цікаво? А словаки, ну от якось вони спокійніше стали. Це саме Чехія. Це була дійсно Європа. Все інше. Культура, побут. Абсолютно інший побут. Ну, під'їзди. Це взагалі не день і ніч. У нас все було, ви знаєте, в якому стані. Зараз трохи краще, але все одно ще дуже далеко. А в них все чисто було. При Союзі було набагато, зараз, зараз чистіше. Зараз чистіше. Я це... Хоча порівняти з Європою, ви ж розумієте, навіть з цією ж Польщею. Зайдіть, це день і ніч. Ну і взагалі все інше. Культура життя, побуту, та все. Тут, я б розумів взагалі, що, що ми живемо, вибачте, як, ну, як, як тварина, а не як люди. І це в Чехословаччина. А потім я в Угорщину потрапив у вісімдесят третьому році, це вже співробітництво наукове мені було, в мене було. Ну то взагалі, а Угорщина ще була. Там у Чехословаччині ж не було е, приватної торгівлі, а в, а в Угорщині були приватні магазини. Це взагалі, то взагалі уявити неможливо. Для мене, для радянської людини. Да більшість продуктових магазинів, там такий стояв сморід. І взагалі в нас сморід усюди був, от куди не зайдеш. Ну, одна, тільки туалет радянський.